Вітаю, друзі! Ну, наповнюємо плейлист вивчення іноземних мов. Друзі, ну я дуже рада, що пробудила у вас інтерес до цього питання. Я можу ділитися цим досвідом безкінечно, бо я ж його багато років накопичувала. Ну, слухайте, на будь-якому екзамені, по моїм аналітичним даним, мусить зустрічатися слово Veranstaltung. Veranstaltung – це мероприятие, якась подія, якийсь захід. Це слово, і ще й воно може зустрічатися в сочетанні з таким словом, як AUSFALLEN. Fallen – щось падать, терять, ну, коротше, AUSFALLEN – отменять. Я оці два слова і потім ще декілька запишу, прям 10 слів, які потрібно вивчити. Якщо вони вам зустрінуться на екзамені, так ви напишете: "Ксюша, велике дякуємо". Тому що і ще слово ERNÄHRUNG. Буває часто теми, ну, такі звичайні, там про їжу, про дітей, лікувальне харчування. Ну, коротше, такі обіходні теми. Але ми ж звикли казати на їжу essen, для собак fressen. Люди їсти, собаки жерти. А є це специфічне слово ERNÄHRUNG, gesunde ERNÄHRUNG. Я його добре знаю, бо я пишу статті по здоровому харчуванню. І вони в мене є в перекладі в польських виданнях. Ну, де беруть статті, коротше, я туди йшлю, бо мені треба. Отже, ви не можете всі ці 10 слів учити в один день, в день до екзамену, тому що голова їх не поміщає. В день треба вивчати одне-два слова, але наверняка його написати, прописати, проговорити, прослухати, сказати різною інтонацією, як актер, наприклад, учить свою роль, і високим, і низьким голосом, і різним тембром. Зробити якусь таку записочку, шпаргалочку, бо поки ти робиш це щось малесеньке, ти дуже стараєшся, приміняєш і очі, і руки, і пам'ять, і все включається, і ти це слово тоді не забудеш. Отже, повторюємо просто легко і спокійно ці три вже найважливіші слова, які зустрічаються і в Hören і, і в Lesen вам треба буде відмітити, і на діалогі. Просто завжди і везде ці слова. Повторюємо. Veranstaltung, мероприятие, подія, событие, щось таке там муть, щось затівається. Veranstaltung, з великої букви це іменник. Потім AUSFALLEN, відміняється мероприятие, ну ви повинні правильно відповідати, ви зможете дати правильну відповідь, якщо ви розумієте не просто мероприятие, а що з ним робиться, воно відбувається, воно переноситься, чи воно відміняється. Оці приставочки маленькі, ab, ver, zer, оце вам треба з жестами прямо їх завчити. Ну і третє слово яке? Здорове харчування, правильне. ERNÄHRUNG – це живлення, живлення свого організму водичкою, волокнами, мінералами, вітамінами, всякою їжею. Це називається ERNÄHRUNG.
Далі пропоную під цим відео тим, хто вже здав, будь ласка, пишіть, що вам попадається. Пишіть тему картинки, пишіть тему діалогу. Це дуже важливо. Ти, щоб не розтірявся, щоб ти знав, що таке буває, продумав українською мовою, які там можуть бути слова. І обов'язково, як ви готуєтесь до кожної з тем, яка от в інтернеті погугліть DTZ Prüfung B1, теми діалогів, теми картинок. І от по ним і готуйтеся. До кожної теми мусить бути у вас мінімум два спеціальних, специфічних слова. Ми будемо сьогодні на прикладі теми Wohnung, Wohnen, Wohnung розглядати, що картинку, що діалог, будь-що. Чого ми беремо цю тему? Тому що також по наблюденням, по аналізу, ви поняли, що в мене такий науковий підхід методичний. В 70% випадків зустрічається тема житло. Я це як почула при підготовці, я не повірила. Я думаю, не може бути, мільйони людей всій Німеччині здають, готуються різні теми, ми стільки готували, писали, страждали, і попадеться тільки Wohnung. І що ви думаєте? І мені таке й попалося. Отже, зупинімося більше на темі Wohnung. Прислухайтесь, будь ласка, раз ви дивитесь цей ролик, вам або його хтось прислав, або порекомендував, або просто ви ще не здавали, а я вже здала, я трошечки більше вже знаю, ніж ви. Ну, дивіться, що відноситься до теми Wohnung. Переїзд. Розберемо декілька слів до переїзду, до житла, і так воно щось у вас та й відложиться в голові. У мене взагалі, ну, так, звичайно, стресова трошечки історія відбулася, тому що в мене картинка попалася, дівчинка маленька з косичками, з'їжджає з цієї, ну, дитячий майданчик, Kinderplatz, з'їжджає із Spielplatz, Kinderrutsch, Kinder – це дитячий, Rutsch – це з'їжджалка, на сраки спускатися, такий і з'їхав. Це називається Rutsch, як от на Новий рік говорять Guten Rutsch. Ну, я описала дівчинку, папа в тій кар'єрта Hemd. Якщо забули, ця клетчата рубашка, не мешкайте, йдіть далі, далі, вам треба показати свій словарний запас. От. І що? І, як обично картинка описується, минута, що ви бачите, спочатку люди, потім що де знаходиться, ззаду, спереду, потім ваша думка, припущення, Meinung, потім ваша Erfahrung, Erinnerung, тобто воспоминання які, або який був ваш persönliche Erfahrung, власний досвід. Ну таке. Ну я ж давай вже швидко, що ця картинка мені напоминає an Erinnert mich an meine Kindheit, як папа мене ловив на цій горці. Ну, коротше, вже брехала, що могла, папа мій все время на роботі був, ніхто мене не ловив, ну казати, то що ж треба. От. І тут екзаменатор різко зупиняє, різко. Не тому, що вона хотіла мені нахамити чи там щось мене збити. Ні, просто їй треба надшвидко працювати, в неї поставлений різкий такий голос, ну, коротше, екзекутора. <laughs> І я така: "Не моя тема, як? Я сказала тема das Thema des Bildes детство, ну, тому що папа і дитинка, і все це на всю картинку. А ззаді, отам далеко, ось як у мене сніг, там дійсно многоэтажка. Вона каже: "Nein, das Thema des Bildes Wohnung". Блін, думаю, який Wohnung? Де ви там бачили Wohnung? Для мене Wohnung – це, ну, квартира, помешкання, житло. Ну, Боже, перескочила я швидко на ту тему Wohnung, але знаєте, що навіть якщо там щось друге намальоване, на підсознання у вас має бути це Wohnung. Отже, спеціальні слова до, наприклад, якщо б це дійсно було дитинство, то Kindheit, не Kinderheit, як ми говоримо неправильно, а Kindheit, Spielplatz. Тобто, ви ж знаєте, німецька мова любить поєднання оцих декількох слів до кучки. І ви їх успішно і використовуєте. Яка вам проблема до кучі приліпити два слова? Отже, Kinderplatz, Rutsch, оцей Kinderrutsch, Spielplatz і так далі. Переходимо до теми Wohnung. Які тут спеціальні слова? Якщо коробки переїзд, ви мусите сказати не просто Umzug переїзд, а ви мусите сказати, наприклад, Umzugskarton. Ви ж знаєте слово картон – це коробки для переїзду. І ви знаєте слово Umzug. І вам одразу, ви побачите, вона сразу ставить, чи він ставить одразу галочку, що ви знаєте спеціальні слова до теми. Отже, Umzugskarton, Mietwohnung, Eigentumshaus – це власне житло або орендоване. Обов'язково, якщо ця тема попадається, то будуть і додаткові запитання для того, щоб з'ясувати, як ви, ну, без підготовки, як швидко ви відповідаєте. Тут також є свої спеціальні слова. Це рівень А2 взагалі. Де знаходиться ваше помешкання? От в мене чітко так все й було, як я вам розказую, це на основі мого екзамену, я місяць назад його здавала. Запитала, де в Україні вдома, де я проживаю, яким житлом я користуюсь, яке я маю житло. То я швиденько сказала, що, бо так як в мене помінялась тема, я на дитинство планувала все розказувати, і швидко вже мислі пішли, пішли, поток. Нема, значить, вертаємося обратно. По темі дивіться, яка в партнера. Якщо партнера першого опитували першим, то він вже назвав тему, або вона назвала тему, і ви вже, поки там вони заканчують, там улибаються, прощаються, ви вже швидко накидайте собі слов з цієї теми, бо тема картинка дається одна на двох. Ви Получите, перевернете різні картинки, але з однієї теми. І правда, в мене многоэтажка була, і оце ж дитячий майданчик, а в неї просто хаус посеред картинки. Взагалі, там теж сложна історія, підкріплю вам відео. Отже, то я швиденько сказала, що я проживаю в місті, і в центрі, треба сказати, Stadtzentrum або середина міста. От, багатоповерхівки, тобто Mehrfamilienhaus, там, що я в квартирі проживаю. А також, що я маю за, ну, у нас так прийнято в Україні. За містом ми маємо якусь дачу, там, чи мамину, чи бабину хату, чи свою хату. Коротше, я сказала, що in Vorort, в передмісті я маю також Eigentumshaus, то квартира Wohnungen, а це Haus mit Garten. Які, дивіться, туманчик ззаді, яка краса. Які спеціальні слова можуть бути до цієї теми Wohnungen внутрі? Ну, по-перше, ви можете сказати на квіти, не просто квіти, там як найчастіше вазончик, часы, якийсь Regal, якісь полки, все оце стоїть. Ви можете сказати, що Fensterbrett, наприклад, на підвіконні стоїть. Не просто там стоїть, а ви ж можете, ну, зметикувати дошка біля вікна, подоконник, типа. Fensterbrett. Розділяйте оці два слова, або навпаки, одне таку собі вправу робіть. І сказати не просто квітка, а Zimmerpflanzen, ну, комнатне растіння, отак. Коли ви готуєтесь, ви знаєте, що як найчастіше вам треба буде якусь Party organisieren, вам треба буде щось підвозити або мебель перевозити. Дуже часто можна приплести оце речення, що треба підвозити. Я вас навчу і напишу вам внизу речення, яке буде показувати рівень B1. Для того, щоб ви не замішкались, ви придумаєте одну й ту саму фразу, що в нас є авто, там мой дядя працює в Lieferfirma, або мій муж має велику машину. І оце те саме і кажіть. І ви можете таке велике речення сюди втулити, воно швидко, але воно буде корисним. Я ich kann ihn fragen, я можу його запитати, ob er uns helfen kann, чи він зможе нам допомогти, він чи вона, як там. І ви вже показали декілька оборотів. І до вас буде менше запитань, тому що додаткові запитання ставляться для того, щоб з'ясувати ваш рівень. Він між А2 чи Б1 знаходиться. А, і ще як та сорока, буду вам 300 разів повторяти. Уважно, будь ласка, в Hören, Lesen і на При побудові діалогу ви ж читаєте скрізь, де вам доводиться читати умови задачі. Ви, будь ласка, обов'язково читайте оці малесенькі словця, типа ver, це значить позбавитися, ein, einkaufen або ver. В нашій групі, повторюся, як попугайчик, люди дуже досвідчені, розумні, які балакають і шуткують німецькою, і пишуть свої Bewerbungen, і все. Вони чомусь путали, якась ігра такого розуму. Я наголошую, будь ласка, уважно, бо там дуже мало часу, вона підганяє, ти ще не дочитав, мусиш відповідати, а в тебе в голові, ну, нам поетапно, це не рідна мова. І ми так користуємося, ми ще повинні перекласти. І це виглядить, що ми трошки тупимо. Тому немає на це часу, настройтесь, а може за цієї спешки. Но люди путали. Тому, будь ласка, шукайте у всіх реченнях, коли у вас оголошення, особливо ті газетні маленькі, шукаєте запитання і відповідь, запитання і відповідь. Якщо хтось здає квартиру, то хтось шукає, щоб її, буває впідряд одинаково, така квартира, все підходить, беремо. А це також людина шукає таку саму, як ви хочете, а вам хочеться вже швидко поставити галочку і піти далі. Ні, хтось хоче позбутися. Нам, наприклад, з Марінкою треба було продати софу, verkaufen. А значить, комусь треба купити, то ми шукаємо фірму чи оголошення, чи якщо не можемо продати, то є такий крупний мусор, що забирають крупногабаритний. Тобто нам треба одне і збавитися. Ну, на завершення, що мені ще попадалось на листах, це моя донька забула сумку Schultasche. Не сумку якусь там брендову, а іменно Schultasche, це такий типу рюкзак. Забула в транспорті, треба написати туди повідомлення, що ми шукаємо, ми забули, чого вона вам сильно треба, бо там, наприклад, костюм якийсь для виступлення. Мусите це все обґрунтувати. Яка в мене буде помилка? Я ще не знаю свої результати. Яка в мене може бути помилка? Що я хотіла побільше слов, щоб було в листі на дві сторінки. І я описувала ще й сумку, що вона від бренда Puma і так далі. І час відкриття, їхній робочий час також я перепитувала і, ну, коротше, пишіть стільки слів, скільки вам каже викладач. 80, 80, 100, 100. Я пишу дуже багато і цим я провоцирую багато помилок. 5 помилок, все, ти не здав. А якщо б я написала коротше, то було б шанс і менше, бо ти по-любому робиш помилки. Скільки б ти 100 літ тренуєшся, німці роблять помилки, а ми то ні. Ну, коротше, коли буде результати, я вам напишу, ще якісь відео підкріплю, а ви пишіть, будь ласка, що вам попадалося або вашим друзям.